Так, це ця старіша. Трошки побита. Тут в своє время ремонтовано.
Ремня побило.
Така бокова отделка. Значить, тут один завес под ремонт.
Це я показав.
Ні, та так я так оставлю. Так, тут така набита пластина.
Да, як гарна камера. Живе.
Ну, тут, да. Не, ну есть нюанс, конечно. А ну, став її. Чпуньк. Так, а ну дай я з цієї сторони ще подивлюсь на неї. А, так вона якась червоненька, наче була.
Ну да, половою краскою покрашено. <laughs> Ну, а якою воно красилося?
Так. Так. Ну це взагалі дорого багато виглядає.
Состояние.
Штифти на місці. Ось, кстати, диви. Для пера. Да?
Ну, це і не для пера, це і є перо.
О, давай сюди положимо. Це береш пір'їну, да? Вкинув.
Ну, там вдівається в ручку таку, вставляється, пишеш нею, вмокаєш.
Так, значить. Місцями наче пробитий. Є шашель. Поработав трохи. Штифти 1, 2 на місці. Замочок отакий родний. Но нема ключу. І ось його ответна планочка. Коц. Ну, тут ключиком він, получается, штопорить засовчик.
І скарби навіки.
Угу, ну да. Так, а ну подожди, сейчас з цієї сторони зніму.